Ці чмобіки на голову вище від нас. Ми беремо якістю, а не кількістю. От зараз приїдуть леопарди, зараз як дамо пізди, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Піздуйте сюди і воюйте, я б їм сказав. В деяких моментах, ну, соромно. Соромно не те, що я збираю, соромно за державу в цілому.
Угу.
То, ну, чому я маю збирати? А потім F-16 бах! То я пропоную прийти сюди і перемогти цих чмобіків. От попробувати. Фронт толкає піхотинець.
Скажи, будь ласка, Варвар, наскільки доречно було в інформаційному просторі розхолихувати цю історію, що росіяни – це якісь чмобіки, що ви їх не можете тепер перемогти?
Ну, ця думка, перше, невірна, я так думаю. І тим, хто вливав цю думку в маси, то я пропоную прийти сюди і перемогти цих чмобіків. От попробувати приїхати сюди.
Угу.
Кажу ж, вони малюють картиночку таку гарненьку, от, але ж повторюю, що не така вона, як є. З приводу чмобіків і цих всіх висловлювань, також я в певній мірі, да, згоден, в певній мірі не згоден. На деяких напрямках, з приводу, маю на увазі технологій, навіть навчість особового складу, ці чмобіки на голову вище від нас. В приводу реба, дронів FPV, саме на цьому напрямку зараз. Ми відстаємо, ну, на роки. З приводу зв'язку, те, як, ну, що відбувається, наприклад, в нас, що відбувається в них, це зовсім два різних, скажімо так, військових світа. І давати в маси, що вони всі такі прям погані військові, ні. Так само з приводу штатних військових та Вагнера, і <clears throat> проти нас воював на Донецькому напрямку батальйон «Призрак» їхній.
Угу. Так.
<clears throat> Якщо ми беремо їхні штатні підрозділи, навіть по веденню там військового бою чи по наданню, у нас просто була якась ситуація, у нас були перехвати. Я маю на увазі відношення певних їхніх так само військових до нас, як до військових.
Так. Угу.
В мене на моїй позиції потрібно було проводити евакуацію, і там був, не буду називати підський позивний, того це був либо ротний, либо комбат їхній, то він давав проводити евакуацію.
Угу.
Тобто, якщо група на евак йшла, Він давав забрати своїх поранених. Тому всіх гребсти їх під одну таку шконку, що всі вони хуйові і вони нічого там не вміють чи не знають, це зовсім неправильно. Так, да, в них є проблематика, так само з приводу мобілізації, можливо, там забезпечення, але ж сержантська школа і слово сержант в російській армії ну, має більшу набагато цінність, чим в нас. Ну, це моя особиста думка. Звісно ж, багато хто з нею може не згодитись, але так є.
Якщо так чесно подивитися в очі один одному, да, і сказати, перемога коли буде?
Ну, в мене немає відповіді на це питання. Не знаю. Я не.
А буде вона?
Ну, я в це надіюсь та вірю в це. Але як все відбудеться, я не впевнений. Скажімо так. Просто от я бачив інтерв'ю комбата 3-ї штурмової.
Угу.
Позивний зараз не згадаю. От він правильно там говорив, що ми програємо зараз. На даному етапі ми програємо. Чи буде знову щось відбуватися тут? Але ж, навіть би, якщо я думаю, це буде відбуватися, то там інформаційний простір буде знати швидше.
Швидше, ніж ви.
Да.
Скажи, при тому, що наразі є, мобілізації немає, скільки військових сьогодні на фронті, ти ж їх бачиш. Скільки ми маємо шансів на перемогу? При тому наразі все, як є наразі, так і так і залишиться.
Ну, я думаю, також на це питання складна відповідь, але ми беремо якістю, а не кількістю. Ну, я так вважаю.
Угу. Угу.
І сил та засобів, які зараз, їх недостатньо взагалі. Взагалі. Але ж, повторюсь, ми беремо якістю. Тобто ми там стараємось, да, берегти свій особовий склад, і тому що у нас немає такого, як би це не звучало, да, людського ресурсу, який є в Росії. Тобто їм там 300-400 тисяч, по щелчку пальця 3-15. І все. А тут стараюся кожного бійця берегти, тому що кожен бієць цінний, скажімо так, для кожного командира, для своєї там сім'ї, близьких, рідних. Ти це розумієш. І кажу, стараюся, щоб вони, ну, були кращими і сильнішими від підарів. Але ж тима засобами, що є в нас зараз тут, перемоги ними я не бачу.
Варваре, скажи, будь ласка, якби в тебе така була можливість звернутися до тилу і замотивувати їх, от що б ти їм сказав?
Піздуйте сюди і воюйте, я б їм сказав.
Серйозно?
Да. Якщо чесно розібратись, на даному етапі, чим замотивувати, я не знаю, чесно. Чим там людину чи молодого хлопця, якому там 25 років, замотивувати піти служити. Якщо він не прийшов там за майже ось 2 роки повномасштабного вторгнення, то які б ти там слова йому не говорив, що б ти йому не розповідав, я думаю, результату не буде ніякого. Це усвідомлення, мені здається, приходить в кожну там в голівоньки їхні ясні, колись, можливо, прийде. От. Це усвідомлення прийде, знову ж таки, коли просто приїдуть в Київ, наприклад.
Ні, вони зберуться і поїдуть за кордон.
Ну, <laughs> або поїдуть вони за кордон, да. Це хороший варіант. Або через Тису попливуть.
Угу.
Тоже. А чех 15-річний буде їхати в Україну воювати.
100%. Не тільки чех тут воює, і багато за кордону приїхали воювати. Скажи, от те, що в Ізраїлі відбулося, і ви як військові бачите, як там держава підтримує військових, наскільки суспільство підтримує, ніхто нічого не збирає, ніяких волонтерів не трусить, на донати не просить, ні моли. Ви як це сприйняли як військові?
Ну, Ізраїль для нашої країни, я думаю, він слугує як прикладом для там нарощування, скажімо так, нашої могутності, нашої великої армії.
Угу.
З приводу зборів, донатів, да, це все дуже печальненько, максимально печально, що ти там просиш. Ну, багато так само мене з, там, скажімо так, з цивільних людей, з моїх там друзів, знайомих там запитує, що от та ви, там, тобі там самому там не соромно, ти збираєш там, чи ще щось. В деяких моментах, ну, соромно. Соромно не те, що я збираю, соромно за державу в цілому.
Угу.
То, ну, чому я маю збирати там, на те чи інше, чому в нас не вистачає мавіків, чому в нас не вистачає там техніки, я не знаю, чому в нас там не вистачає радіостанцій, та елементарщини. Це все, ну, печально, но не униваємо. Йдемо далі, працюємо з тим, що ми зараз маємо. Тому що я тут щось суєту навожу півгодини, <laughs> скажімо так.
<laughs> Ні, ти все правильно говориш, тому що...
То, звісно ж, воно не все так печально, як здається, да, всім, що от, але хотілося краще б. Звісно б хотілося краще.
Техніки б хотілося краще, пікапів хотілося, там, якихось держав... Вони є, ці державні закупівлі, але лінія фронту там в 600 км, і коли ти там стоїш на певному рубежу, там в 3-5 км, то воно до тебе, звісно, може не доїхати.
Угу. Угу.
Звісно, що там є ці закупівлі, але ж так само і бійці це там розуміють і бачать, деякі не розуміють. І так само задають питання, а от чому так, чому там, наче ж десь воно щось і купляється, але не доходять. Тому що фронт, лінія фронту дуже-дуже велика, і побачить леопард на кожному, скажімо так, там 5-4 там км, ну, не вдасться, що ми їх так виставили і стріляли.
Скажи, ну да, це був...
А потім F-16 бах!
Ага, а потім літачки, да, а потім ще щось.
З приводу забезпечення, до речі, я просто <laughs> зачепив таку цікаву тему. Колись також я дивився чиєсь інтерв'ю, не пам'ятаю, чи є. Дуже хороше. От з приводу інформаційного цього простору. Наше суспільство піддається тому, що йому вкидають. От зараз приїдуть леопарди, зараз як дамо пізди, ой-ой-ой-ой-ой-ой. І отак, Токмак, Мелітополь, ми з Адольфом купаємося в Бердянському морі на 10-й день. Вообще от такий собі. Всі на це все ведуться, скажімо так. Но зараз така війна, що любий цей леопардик, боєць з трубою, з окопа може його в'їбати.
Угу.
От, що нам зараз, скажу, дадуть цих F-16, і що ми за там 10 днів Токмак, Мелітополь, так не стається. Фронт толкає піхотинець. Не, от просто з цього інтерв'ю, я кажу, десь я дивився, не пам'ятаю. Не Леопард його толкає, не Хаймарс, там, не знаю, не F-16 ці.
Угу.
Піхотинець. От на якій крайній точці сидить цей піхотинець, от там і фронт. А те, що хтось там собі думав, от так само зараз кажу, приїдуть ці F-16, і зараз як все буде піздато. Но чи картинка зміниться, не впевнений.
Щось Арестович так з тебе виходить.
<laughs> Арестович.
2-3 тижні ніяк ти не можеш.
Я його не слухав взагалі ні разу. І типу, я там так само, бачите, і певні вирізки, але ні разу я не слухав, і людина для мене, ну, взагалі,
Зрозуміло. <laughs> Так, скажи, будь ласка, якщо б була в тебе можливість, ти, до речі, полонені були в тебе?
да.
Була змога з ними поспілкуватися? Не були?
Да, були полонені. Останній був, можливо, місяців два тому, десь так.
Угу.
Молодий хлопчина, 21, якщо не помиляюсь, рік йому.
Скільки років? Так.
І Просто я не розумію, що мені треба сказати.
Чому? Чому він пішов воювати?
Ну, більшість така сама історія, скажімо, що його так само мобілізували, він там нічого не знає, нічого не вміє, що він служить там пару місяців, і його направили сюди воювати. Мало хто говорить, по-перше, коли ти попадаєш в полон, то думки там про те, що хтось скаже, що я прийшов зараз воювати за деньги і вбивати хохлов, как би, ну, такого я не зустрічав, скажімо так.
Угу.
Коли ти попадаєш в полон, там трошки, думаю, мислення змінюється. Тому стандартна от маска, що мобілізували, прислали, я не знав, куди я їду, не знав, куди я йшов. Так вийшло. І...
Щодо екіпірування його, наскільки воно було краще, ніж у...
Кстати, зараз дуже тут на цьому напрямку я особисто не бачив. Мені так само подалось відео. З приводу обмундирування. От в підарів, я не скажу, що воно краще там за наше, ну як краще за наше. Те, що нам видають штатне і їм штатне, я думаю, що воно плюс-мінус там на одному рівні.
Угу.
Звісно ж, більшість хлопців там для зручності, для своєї маневрності, для виконання там інших ще задач, там собі щось докупляють, там якусь РПС-ку, плитоноску. От, то в порівнянні з штатними, я маю на увазі, от в них є штани з кевларом уже. От тут вставки йдуть тут, тут, тут.
Так. Берці лове, да?
Ну, кстати, оцього піра, що був при були, да. Но форма, я бачив на відео, в них штатна, цей піксель їхній. І вставки повністю йдуть в штанах з кевларом. Це і саме на Запорізькому напрямку я бачив відео, що взяли одного так само пленного.
Угу.
Чи краще в них обмундирування? Були в нас багато так само там з пленних і бронежилети, і каски. Ну, якщо ми беремо саме штатне, я маю на увазі, я б не сказав, що воно там якось відрізняється від нашого в тій чи іншій мірі.
Угу.
Зрозуміло, що там так само певні є підрозділи в них, які зараз там частенько, якщо ми візьмемо прикордонників, <clears throat> зараз часть історії, що групи ДРГ заходять, да, до прикордонників, то не пам'ятаю, недавно також читав статтю, який там підрозділ заходить, от, то якщо взяти їхнє обмундирування, то, звісно ж, воно там на порядок вище, ніж нашого штатного бійця.
Угу.
Але ж, з приводу забезпечення, я особисто, наприклад, я не можу сказати, що там мене погано забезпечують.
Ну, там, чи бійця кожного.
З їжею все нормально?
Да.
Отлично.
Ну, якщо подивитися на мене, то я думаю, все нормально. <laughs> Тобто, <laughs> і забезпеченням я не скажу, що воно там на якомусь низькому рівні, ні. Ну, форма там, да, дається, зимова дається, берці. Звісно, звісно, хочеться край престижен, ловачі, там, не знаю, РПС-очку собі, і ти такий тактикульний, десь в Львові там охороняєш блокпост.
Чи в Буковелі?
Ну, чи в Буковелі, Буковельський фронт, да, це теж серйозно. Но коли ти виходиш тут на позицію чи там на СПшку, да, бійці виходять, тут ця тактикульщина закінчується. По-перше, це рельєф місцевості, який не дозволяє тобі там бути таким прям тактикульщиком серйозним.
Угу.
От, по-друге, це вузькі окопи, тобто ти не начепиш на себе там 10 РПС-ок, 15 магазинів і будеш йти по тому окопу, як якась черепаха. Тому ж я просто особисто за себе кажу, я ніколи не женусь за якимось там крутою снарягою і завжди, коли там виходив кудись, брав з собою максимально мало. Ну, типу, БК, зрозуміло, там вода, але не було в мене такого, що я там обвішуюсь. Просто деякі парні є такі тактикульчики. Та вони навішають, я не знаю, просто там. <laughs> Ну просто.
13 магазинів.
Та просто, ну, він не повернеться в тому окопі, <laughs> просто він отак ходить. Ну, сенс від цього немає.
Скажи, а чи є моменти, які ти можеш пригадати? Ну, я не скажу там прям, щоб усміхнутися ти міг, але ж, можливо, і таке є.
Ну, за моменти, щоб, да, усміхнутися, я б не сказав би так, що тут, звісно, вони присутні, але як отак зараз почне згадувати, то, ну, це вона історія, скажімо так, не то, що приємна, вона така, ну, для командира підрозділу вона там, звісно, приємна. Но щоб я там посміхнувся, ні. Група з моєї роти, вона, скажімо так, була на вістрі цього серйозного контрнаступу. Там була певна задача одному з моїх командирів взводів, Мольфар. Привіт, Мольфар. <laughs> Просто я часто теж знімаю. То.
<laughs> Так.
<laughs> От, і його група, ми знаємо, це пританковий ров, який йде, лінія їхня, підерська оборони. Його групі була задача проскочити через там кулемет, пройти через кулеметне гніздо, заскочить протанковий ров, закріпитися на одній стороні, інша група мала, моя ж, так само з роти, закріпитися на другій стороні. Але перша його група заскочила, друга, яка йшла там, мій Сержант був 300-й, кульовим, ну, кулеметник там руку зачепив. І група не зайшла. Але Мольфара група закріпилась, і суть задачі ці була, що на ранок мали їхати, там висота за цим протанковим ровом була, треба, мали там бронегрупи перетинати протанковий рів, і задача була закріпитися по ліву праву сторону рова, щоб ні не зайшли, там не били збоку в тил.
Угу.
Ну от ця група заскочила, пробула там 2 дня і ніхто не спалив, слава Богу. Танки поїхали, трохи не доїхали, скажімо так. Там доїхали деякі, але, типу, план задачі, який ставився перед цим, трохи був невиконаний, і група откотилась, і, от, скажімо так, перша група, яка зайшла в цей рів і закріпилась на тому рубежі, скажімо так, це група Мольфара. Тому це був такий радісний момент.
Добре, тоді дуже швидких тобі декілька запитань. Кохання – це?
Вірність.
Смерть – це?
Я думаю, кінець.
Росія – це?
Хуйлопани.
Перемога – це?
Поняття растяжиме в нашій ситуації.
Україна – це?
Сейчас треба стати понад усе! Но...
Це було круто! Все, дякую тобі. Навіть запитання всі відбив далі.
Добре, дякую вам.
Дякую тобі за щире інтерв'ю.